Ми обоє, ми обоє знаємо, що ви робите. Я все надам, просто скажіть як. А як, е, згідно причини документаційної. Але ми обоє знаємо, що цього немає.
Чого саме немає? В статті тридцять п'ятій?
Ні, немає документаційних підтверджень, що я в чомусь можу бути звинувачений, або звинувачений, або у вас достав, достатньо підстав вважати мене кимось, що я там порушив, не зробив і так далі.
Ну то ви бачите, як там прописано? Достатньо підстав вважати.
Чи, чи можете ви довести цю достатність підстав вважати?
Ну, то як, я ж вам поясню.
Мгм.
Тим самим, що вчиняєте пасивний опір. Це, я це можу довести достатність підстав вважати чи ні? Як ви вважаєте?
А як ви можете? Доведіть, без проблем. Тобто, чи правильно я розумію, достатність підстав вважати згідно ваших слів, це, це просто ваші слова? Тобто вас навіть... Ну, ладно, я не буду цього говорити, нема, з, з точки зору того, що у вас нема бодікамери, і наша розмова записується тільки з моєї точки зору.
Розмова фіксується також, не, не хвилюйтесь.
Як скажете, я ж кажу, я не буду на це робити уклін, все, все зрозуміло.